Добрий день, діти! Діти, відгадайте загадку. Без рук, без ніг, а віти гне. Що це таке, як ви гадаєте? Так, це вітер. Ми сьогодні будемо спостерігати за вітром. Дітки, вітер буває сильний або слабкий, холодний або теплий. Дітки, як же визначити, який вітер сильний чи слабкий? Погляньте на віти. Віти сильно гнуться чи ні? Так, вітер сильно гне віти. Вітер сильний. Зараз зима. Вітер дме холодний вітер. Вітер холодний. Ми можемо з вами визначити силу вітру, напрямок. Подивіться, куди дме вітер. В сторону песика. І ми можемо визначити, вітер холодний чи теплий. Зараз вітер холодний, тому що зима, і вітер дме холодний. Вітер дме холодний. Дітки, вітер дуже потрібен для землі. Якщо не було б вітра, не видувалося б пил, і насіння з дерев, з рослинок не переносилось на різні відстані. Тому вітер дуже-дуже потрібен. Але вітер буває як лагідний, так і злий. Тому що вітер може спричинити багато-багато горя. Він може, якщо буде сильний, він може щось поламати. Наприклад, в декількох регіонах землі є вітер, який руйнує будинки, машини. Тому вітер буває злий, а буває і добрий. Дітки, я вам пропоную поглянути у віконце і визначити, в якому напрямку дме вітер. До побачення!